Зробив я таку полілочку із кругів. <clears throat> Вроде так. Полоть можна, просто з телефоном неудобно. Снимать і полоть. Оператора нема. Два круга. Обичні, це, це з болгарки. Эти алмазні, як їх називають. Хоч воно не алмаз, не алмаз, а якесь напилення. Це обичний круг. Тут цей взяв отверстие, тут, як обично, двадцять два. А цей двадцять два він не підходить. Там, по-моєму, двадцять п'ять. Оцей другий, другий там з этих, із цих якихось станків, наверное, я не знаю. Ну, короче, двадцять п'ять, по-моєму, отверстие. Цей підходить сюди. Розрізав. Ось такий, такі лепестки зробив. Ну, та вроде поле нормально. Я думаю, що тільки пилі багато, треба трошки увлажняти землю, потім полоть. Різав я таким кругом, тому що вот это напыление, тут трошки я всегда воно остається, вот это напыление, і його трудно різати. Обычный э, абразивний круг, воно, ну, як ріже, ну, вам, щоб вот это, ну, если, например, сто двадцать пять я, вот такий круг, если взять, то десь кругів три хоча б хватило, сильно тверде. А вот таким кругом нормально ріжеться. Я всегда такими кругами это, ріжу ту жестяні изделия. Вот это металлопрофиль, металлочерепицю, вот это кровель, кровельный материал. Так що таким ріжеться отлично. Так що Я думаю, що полоть буде. Все нормально. Можна, якщо надо, трошки заточити, ще більше заточити, щоб різали лучше. Ну, воно і так ріже. На невеликих оборотах поле, я думаю, буде нормально. Полотиме хорошо. Так що вийшла мені така полілка даром. Бо я там подивився ціну, а там щось така ціна, вона не, не соответствує тому, що вони поставили цю ціну. Даже если вот эти два новых купить круга, самі дешеві, то буде дешевле, чем та, що продають полілка. Так що це таке. Ну що, всім пока.